Всім привіт! Сьогодні у нас вже покраска сівалки. Повністю вже все розібрав до кожної детальки. Я так завжди красю, щоб можна було гарно і якісно все прокрасити. Ось так виглядають дві секції в розібраному вигляді. Красити буду пульверизатором, такий компресор саморобний. Самий компресор тут від Зіла стоїть. Краска ось така Максима, завжди її беру, в принципі, доволі непогана. Так, добре, тоді працюємо, бо роботи тут чимало є. Все, завершив покраску. Диски покрасив до сошника, до своєї сівалки. Так, зараз відключуся, ще покажу другу частину деталей. Так, друга частина. Теж кожна деталь була гарно викрашена. Такий результат. Пару днів чекаємо і будемо вже проводити зборку. Ну все, сівалочка вже повністю зібрана, готова до посівної. Такий має вигляд. Ну і відповідно друга секція також готова. Таку секцію можу продати, кого цікавить. Номер е, телефону та ціна буде в описі під цим відео. Тож, кого цікавить, можете телефонувати, якщо потрібно, зробимо відправку. Тому всім дякую за увагу, всім пока.